Власний чемпіонат світу з футболу провели в Таїланді. Щоправда, участь у ньому брали не лише люди, а й слони. Товстоп'ятих розмалювали прапорами національних збірних, зокрема Франції, Аргентини, Марокко та Хорватії. тринадцять слонів зіграли зі школярами із провінції Аюттхая.
ครั้งแรกครับ แรงมากครับ
Я вперше граю у футбол зі слонами. Коли м'яч влучає в голову, це боляче. Це весело, багато емоцій.
Уболівати прийшли сотні глядачів.
ก็ทำให้รู้สึกว่าเชียร์สนุกขึ้นครับ เพราะว่า ไม่เคย เห็น อะไร แบบ นี้ครับ เพราะว่า ช้างเตะบอลเป็นด้วย
Раніше не бачив нічого подібного, я не знав, що слони можуть грати у футбол.
Змагання організував Палац слонів Аюттхаї. Його мета – привабити туристів та надихнути школярів більше займатися спортом.